Якщо ви обираєте там потрандіти з подружкою по телефоні дві години, або подивитися якісь серіальчики, або позаліпати в соцмережах, просто так свайп, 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 дивитися ці безкінечні безглузді відео, то ви тим самим відбираєте в себе оцю можливість, свій ресурс, свій час для власного професійного розвитку. Тому що в цей же момент, в нас двадцять чотири години на добу, в цей же момент хтось інший вкладає цей свій час у знання, у освіту, у подивитись якийсь вебінар платний, або е, самоосвіта, пошукати щось безкоштовно в доступі, зараз цього є теж дуже багато. Або попрактикуватися, взяти моделі, поробити масажі, відпрацювати якісь свої техніки. І той, хто вкладає свій час у свій розвиток, завжди буде першим.